Музей сучасного українського мистецтва Корсаків став майданчиком для гри про серйозне. Сьогодні сотня жителів Луцької громади в ігровій формі вчилися чути й розуміти потреби один одного.
Луцька міська рада прийняла програму «Луцька громада без бар'єрів». Питання безбар'єрності, ну, воно, скажімо так, на часі. І це стосується, ну, по-перше, і людей з інвалідністю, і просто так званих маломобільних груп населення. Це ті самі тато, мама з дитячою коляскою, це вже маломобільна група. І от ми сьогодні спробуємо поговорити в такому широкому колі над взагалі проблематикою безбар'єрності, наскільки воно, як це має розвиватися.
Як розповів Михайло Войтович, у Луцькій громаді до маломобільної групи відноситься до ста тисяч людей, тобто кожен третій. Це не лише люди, які пересуваються на кріслах колісних, мають вади зору та слуху, це і батьки з дитячими візочками, і внутрішньо переміщені особи теж. На думку переселенки з Луганщини, Луцьк нині недостатньо безбар'єрний.
На жаль, дуже багато роботи і дуже багато з чим треба ще працювати. Але а, завдяки тому, що люди багато їздять, читають, дивляться, чують, запит на це є, і я думаю, що це буде рухатись доволі швидко.
Кожен зі ста учасників гри «Світ громад сто» отримав невластиву собі роль, аби побачити проблематику розвитку громади через призму людини з іншим соціальним статусом, можливостями тощо.
Я на пенсії давно, бо мала дитину, маю дитину з інвалідністю і, відповідно, пішла на пенсію, маю другого сина, маю троє внуків.
Ця ігра, вона дуже крутий, класний інструмент, котрий нам може розповісти, яким чином ми можемо взаємодіяти. Тобто активісти, громадські організації, соціальні заклади, органи, органи місцевого самоврядування. І на, в процесі гри ми можемо класно симулювати ті, ті чи інші ситуації, і людина, яка спробувала, пограла, вона вже знає, як можна взаємодіяти в тих чи інших ситуаціях.
У такий спосіб з допомогою гри ці сто людей допоможуть представникам влади, органів місцевого самоврядування зробити Луцьку громаду комфортною для кожного її мешканця і навіть туриста.
Буде створено аналітичний звіт. Цей аналітичний звіт ми будемо презентувати і для громадськості, і для представників влади, і місцевого самоврядування. І ви знаєте, напевно, що в Луцьку є програма «Луцьк безбар'єрний», і ці рекомендації ми Будемо надавати для того, щоб депутати змогли доповнити цю міську програму, міську стратегію і зробити її більш ефективною.
Проєкт вивчення потреб цільових аудиторій та напрацювання ідей для реалізації Луцької міської програми «Громада без бар'єрів» через симуляційну гру «Світ громад» реалізовує громадська організація «Лабораторія змін» завдяки фінансовій підтримці уряду Великої Британії в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Відповіді на виклики війни». Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.